Ну що, про цю новинку третього каталогу буде розмова в цьому відео. Хто мене не знає, мене звати Таранько Альона, я міжнародний директор компанії Oriflame, і вітаю кожного з вас на каналі Oriflame Beauty Tips. І це новинка, навколо якої зараз дуже велика кількість розмов. По-перше, в тестері мені особисто вона не сподобалась. Да? І такі двоякі зараз йдуть розмови з приводу того, класний це аромат чи ні. Але коли я його протестувала саме в реальному житті, я маю на увазі ось в такому неймовірно класному дизайні, ви тільки подивіться на сам флакон, я просто в нього закохалася. До речі, я обожнюю саме такі фіолетові відтінки, а тут ще з поєднанням з таким жовтим, я так розумію, такий як градієнт, він просто мене закохав. Але цей аромат, він настільки розкрився, що я захотіла його залишити собі. По статистиці, тут у нас п'ятдесят мілілітрів, це жіночий аромат Infinita You, це новинка третього каталогу, і це в нас парфумована вода з великою концентрацією масел. Тобто вона буде триматися достатньо довго, десять-дванадцять годин її стійкость. Цей аромат відноситься до квітково-амбрових ароматів, але знаєте, що мене здивувало? Це перші ноти абрикосу. О, наскільки вони класні! Да? Тому що дійсно таке відчуття, що ви відкрили ось цей фрукт, да, ось цю, е, я би так сказала, цей плід. І, і таке відчуття, що він настільки свіжий. Я маю на увазі, ось ви його відкрили, і ось ці перші ноти, вони розкриваються. Якщо ви обожнюєте абрикос, якщо вам не вистачає літа, то ось цей аромат дійсно для вас. Також, звичайно, в складі входить жасмін, в складі входить під ваш настрій пачулі, а входить сандал. І дійсно, знаєте, це аромат натхнення, це аромат настрою, це аромат, який, знаєте, дозволить кожному з вас втілити свої мрії, втілити свої надії в життя. Бо це дійсно таки, знаєте, достатньо різноманітний по композиціям аромат, і який універсально підійде для всіх. З точки зору насиченості, я не можу сказати, що він якийсь там мега насичений, він якраз десь трішечки солодкуватий, бо це амбровий аромат, але при цьому дуже ніжний, ненав'язливий. І мені дуже запала ще в душу ось така кришечка, бачите, така рифлена, знаєте, вона додає якоїсь такої а, ізюминки, такої ось родзинки, такої ось вишуканості саме в дизайні цього аромату. Тому я раджу всім вам спробувати цей аромат саме в третьому каталозі.